Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із Харківщини. Сьогодні я хотіла з вами поділитися інформацією про мою улюблену троянду Девіда Остіна виробництва дві тисячі першого року. Впізнали її? Так, так, це троянда Чарлз Дарвін. На всіх своїх попередніх відео я її показувала, і я про неї говорила тільки теплі, тільки гарні слова. І дійсно, вона на них заслуговує. І можу вам сказати, що дійсно всі люблять остинки, я думаю, із тих глядачів, які зараз переглядають відео, так це точно. Не любити остинки – це не мати серця. А ось е, троянда Чарлз Дарвін, вона займає в моєму серці особливе місце. Чому? Я думаю, ви самі вже бачите, чому. Яка ж вона гарна, ця троянда. Зараз вона, її кущик має висоту приблизно один метр. Вона в мене була, як і всі інші троянди, зрізана навесні до рівня ґрунту, тому що вимерзла. І е, вона може бути вищою. Минулого року на друге цвітіння вона виганяла пагони заввишки метр тридцять, а то і метр п'ятдесят. І я знаю, що у теплих регіонах її можна вести як плетисту, таку невелику плетисту троянду. Вона це дозволить собою зробити. Троянда неймовірно гарна. Спеціально обрала сьогоднішній день. Чому? Бо на троянді, на кущику зараз можна побачити квіти на різних стадіях їхнього розпуску. З цієї троянди цього року я прибрала лише дві квіточки, які вже відцвіли. І почнемо із огляду. Дивіться, вона має ось такі округлі, як кульки, пуп'янки, які надалі, які, бачите, мають такий яскраво жовтий, з такими от червоними відливами пелюстки. Надалі вона, квіточка, розпускається і набуває ось такого, бачите, жовто-гірчичного кольору. Кольору такої, можливо, карамелі, меду, бачите? А далі під час розпускання оце ось жовте лишається всередині, а пелюстки облямівки стають такого якогось пісочного кольору, бачите? Вони вибілюються надалі у квіточці, і центр, бачите, світліє, набуває такого лимонного кольору, а пелюстки облямівки зовсім, бачите, набувають майже білого кольору, кольору такого пакувального паперу, яким раніше, в який раніше замотували масло. Бачите, <laughs> ось таке. Хто пам'ятає такий папір в магазинах.
Е, отака квіточка. Квіточка в середньому тримається десь п'ять днів. Е, росте у мене вона на відкритому сонці. Ось, е, росте в такому, бачите, кущотримачу. Я її попідв'язувала. Має такі шкірясті листочки, товстенькі, бачите, такі округлі. І саме листячко на ній теж дуже-дуже гарне. Вона нічим у мене не хворіла, дуже гарна по здоров'ю троянда. Окрім того, як винагорода, це чудовий аромат. Аромат фруктовий, тонкий, такий надзвичайно приємний. Дуже гарна троянда. Мені вона неймовірно подобається. Це, я ще раз повторю, моя улюблениця, і мені здається, кому подобаються отакі кольори, кому подобається габітус куща цієї троянди, той повинен мати її в своєму садочку, бо троянда неймовірна. Вона починає квітувати трішечки пізніше, ніж усі інші остинки. Але як почала, так вона і квітне безперервно. Причому квіти на другому цвітінні можуть бути чисто жовтого кольору, знаєте, такого глибокого жовтого, темного жовтого. Тобто варіює в кольорах дуже і дуже сильно. Ну ось, подивіться, будь ласка, на форму квітки. От квітка, яка вже відцвітає, бачите? Форма квітки, така глибока чашка, набита пелюстками. Пелюсток дуже багато у квіточці, але не дивлячись на це, навіть під час дощів ці пуп'янки не вигнивають. От знаєте, не гніють пелюстки, не закуклюються пуп'янки. Тобто дуже гарно себе поводить ця троянда. Ось така. Дуже гарні, романтичні, старовинної форми квіти. Я не знаю, як вам, а мені вона дуже і дуже подобається. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю троянду, чи подобається вам, вам вона так, як подобається мені. У мене про неї враження тільки всі позитивні, тільки всі позитивні, бо вона неймовірна, ця красуня. Ось така.
Буде квітнути до самих морозів. От в минулому році вона вже під снігом квітла, і я її теж показувала під снігом уже у листопаді, і до грудня квітла вона. Прекрасна троянда, надзвичайна, ароматна. Ось така. Цю троянду можу рекомендувати усім, хто полюбляє англійські троянди. Ось отак, мої любі. На сьогодні в мене все. Це такий моновипуск. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення! Відзняла відео про Дарвіна, а через півгодини пішла злива. Вона була настільки сильною і тривала півгодини. Дощ йшов, як з відра. Тут е, стояли калюжі. І подивіться на цього красеня. Зараз я покажу, як виглядають поруч троянди, і дивіться, пелюстки під ними, як шквальний вітер понахиляв троянди. Бачите? Ось отак. Бачите? Ось. І ось стоїть непохитний Чарлз Дарвін. Дивіться, ну хіба це не казка? Хіба це не диво? Що за троянда така? Мені здається, їй дощ ніяк не нашкодив. Бачите, які квіти. Бачите? Ну от як його можна не любити? І жодної пелюстки під ним. Бачите? Квіточки у краплях дощу здаються ще більш прекрасними. Чи не так? Як можна не захоплюватися такою красою? А якби ви знали, який тут стоїть аромат у вологому повітрі, це просто щось неймовірне. Обожнюю цю англійку. Ну, а тепер точно все. До побачення, до нового відео.